Мерц оголошує –10% для Bürgergeld. SPD і Барбель Бас гальмує цю різку рубку. Виходить, потрібен компроміс. Зменшити саму ставку за законом неможливо, тому будуть тиснути на правила доступу і тривалість перебування в цій системі. Головні інструменти, звісно, всі в Jobcenter. Частіші і відчутніші санкції, Angemessene по житлу після року, жорсткіший облік активів, більше обов'язкових Bewerbungen і курсів і практик. Ідеї перевести українців на Asyl дають копійчану економію і набагато більше бюрократії. Справжні зміни прийдуть не через умовність виплат, а через велику зміну тарифу. Кому хвилюватися найменше? Пенсіонерам, людям з інвалідністю, новоприбулим і тим, хто системно і правильно інтегрується. Ось такий синопсис сьогоднішнього випуску. Далі будемо в деталях і повільніше розбиратися з усім всім цим. Щодо минулого випуску, хочу сказати, що так, дійсно, Австрія, Данія, Норвегія, Литва, Латвія, Естонія і Португалія, і ще декілька країн випали з вчорашнього огляду. Тому я найближчими днями, можливо вже завтра, зроблю спеціальний випуск по країнам, котрі я не оглянув, не підвів підсумок літа і взагалі перспектив того, що чекає в цих країнах, ну, головних новин. Ось так. Тому я думаю, завтра чекайте цього. І також сьогодні увечері буде вже очне засідання коаліційної ради. А пишу я зараз цей випуск о 12 годині, тому ще нічого не відомо. Тому підписуйтесь на Телеграм, тому що там я одразу всі новини опублікую і, відповідно, якщо буде щось дійсно цікаве, про що буде поговорити, відповідно, завтра вже зроблю зранку випуск і вам його запишу. Тож, з вами Ященко Антон, як завжди актуальний, ви на каналі Без води, вподобайку мені, якщо можна, і поперли, бо часу в нас небагато. Канцлер Фрідріх Мерц увімкнув режим економії. Каже, з витрат на Bürgergeld можна зрізати 10%. Це близько 5 мільярдів на рік. Про це він сказав в інтерв'ю САТ-1. Загальні витрати зараз десь приблизно 50 мільярдів на рік. Тож, за його логікою, це мінус 10% має бути скорочення, це реальним. Позиції сторін в коаліції різні, полярно різні. Мерц каже, що система йде не туди, треба урізати щонайменше 10%. А Барбель Бас, міністерка праці, каже, що Німеччина багата країна, різати виплати взагалі неправильно. Краще розганяти економіку. Хоча в цей же час Клінгбайль, її співпартієць, пропонує підвищення податків Які будуть тормозити економіку. Але ладно. І вона також згадує коаліційну угоду, як і попередньо Мерц, і каже, що в коаліції погоджувались не чіпати рівень допомоги, а головний фокус заводити більше на людей у роботу. З боку Союзу тисне також і ЦСУ, він зараз в ролі, мені так здається, поганого поліцейського. І от лідер Маркус Зьодер, це прем'єр-міністр Баварії, за жорсткішу реформу і хоче використати перехід від Bürgergeld до нової базової допомоги для відчутних скорочень. Всіх українців він також, нещодавно ми робили про це новини, він пропонував перевести всіх взагалі на Asyl, а податки взагалі зменшити. Ось це на спадщину в Баварії він хоче зменшити. Ну, Баварія багата земля і багато спадщини, тому це для його електорату популярна штука. Але насправді в коаліції ця вимога вже виглядає, ну, зовсім, знаєте, як програма максимум для переговорних торгів для SPD. Тож ми бачимо в коаліції чітку взагалі поляризацію. SPD за підвищення податків, CDU, ЦСУ за жорстку економію. Чому саме –10%? Це не шок, а реальна робоча ціль. На наступний рік планують дефіцит 30 мільярдів євро. Загальний проект бюджету 520 мільярдів євро приблизно. Тобто дефіцит, відповідно, буде 5% чи 7%, бо його в смислі, бюджет будуть зменшувати, тому може там дефіцит до 7% дійти. 10% економії по деяких статтях, відповідно до цієї логіки і до цього дефіциту, це виглядає цілком нормально і обґрунтовано. Це реальність. Щодо пенсій, підвищення пенсійного віку, але це дуже непопулярно. Будь-яка влада в хиткому, як зараз, становищі відкладала подібну реформу і буде відкладати. Але як лякалку чи програму максимум, звісно, для торгів із партнерами по коаліції, звісно, будуть використовувати вони все одно. Тому тут ставимо крапку, тут, можна сказати так, політичний бетон. Дуже мало вірогідно, що пенсійний вік будуть підвищувати в Німеччині, принаймні за цієї каденції. Пенсії скорочувати не будуть, а це друга стаття за витратами німецького бюджету. Тож усе інше, окрім пенсій, має поділити економію між собою на всі ці 30 мільярдів. Ідея Мерца зняти 5 мільярдів євро із Bürgergeld. Це, як ми бачимо, вже частина загальної задачі закрити цю диру, а не одноразовий якийсь випад саме на соціалку. Мова не про забрати у всіх.
А про пріоритети. Пенсії, як ми зрозуміли, священні, а далі під лупою підуть інші витрати. Житло, адміністративні накладні, програма підтримки, умови для безробітних. Логіка проста. Якщо маємо 7% діру, то –10% у вибраних блоках – це приблизно та ціль, на яку дивляться не лише Мерц, а й взагалі уся коаліція. І праворуч, і ліворуч. Тому це не перегин палиці, це реальна планка. Тож ми з вами визначились тепер із ціллю. Коли владі треба зменшити видатки, а сам тариф Bürgergeld чіпати не можна, бо ставка прив'язана до закону і мінімального прожиткового рівня різко урізати не дасть ані закон, ані Конституційний суд. Тоді, відповідно, тиснутимуть не на суму, а на правила доступу і тривалість перебування в системі. Що робить держава, якщо не може зменшити саму суму виплат? Тобто ми це зрозуміли, Bürgergeld захищено законом, зменшувати його не можна. Це зараз стосується німців, але ви повинні розуміти, як все це працює взагалі. Це мова зараз йде не про українців взагалі, а про взагалі всю цю систему. У перший рік діє так званий Quarantänezeit, заощадження рахують тільки якщо вони значні. Від 40 тисяч євро на першу особу та плюс 15 тисяч євро на кожного члена домогосподарства. Після цього року ліміти падають і перевірки стають жорсткішими. При перевищенні права на Bürgergeld немає. Ну тут логічно, який Bürgergeld, коли в тебе нормально грошей лежить в банку. Тобто візьмуть квоту із 40 тисяч, наприклад, до 20 тисяч понизять, або до 10 спустять. І вже процент таким чином, якийсь відсоток зекономлять. І так далі всіми способами будуть набивати собі ось цю 10% економію. Далі, відповідно, Jobcenter буде скорочувати витрати на житло через, називається це KdU, через Angemessenність ось цю. Перші 12 місяців оренду компенсують як і є, без перевірки, чи не забагато, чи не завелика у вас оренда квартири. Але потім включається фільтр angemessen і дають час типово до 6 місяців приблизно знизити витрати, переїхати, домовитись, знайти дешевше. Тобто саме за цими квотами, що були і є правила при зйомі для українських біженців. Тобто, тому що німці, котрі працювали, могли більшу нерухомість знімати і, відповідно, Jobcenter їх через деякий період каже, що є квоти. Ось так. І раніше, як ви зрозуміли, був рік, коли оплачували будь-яку нерухомість, тепер буде там, ну, зріжуть там до півроку, наприклад. І ще якийсь відсоточок зекономлять таким чином, бо хтось відвалиться. По-третє, про це вже безліч разів говорили, посилює санкції за відмову від співпраці у межах, які дозволив Конституційний суд. За систематичну відмову від роботи, курсів, зустрічей можливі зниження до 30% стандартної ставки на обмежений час. Більше 30% неконституційно.
Навіть 30% мають винятки для особливо тяжких випадків. Тобто завалив екзамен інтеграційних курсів, ось тобі одразу робота. Не хочеш на цю роботу – мінус 30% і розмова буде, <laughs> як зрозуміло, на 10% коротша, ніж була раніше. І ще таким чином вони наекономлять собі пару додаткових відсотків. Наступний інструмент – це робити доступ взагалі до цієї послуги отримання Bürgergeld умовнішим. Більше обов'язкових дій, більше Bewerbungen на місяць, обов'язкові курси, практики, швидше скерування на будь-яку змістовну роботу. Також можуть використовувати щільнішу перевірки права на виплати, але це за собою тягне більші видатки на бюрократію, тому, звісно, це якось будуть робити, якщо це буде по силах відповідно до ресурсів Jobcenter. Також, відповідно, як ми вже бачили у новинах, індексація. На найближчий час не розраховувати взагалі на будь-яку індексацію. Повільніше зростання – це мінус на завтра. Ну і, звісно, штовхати в роботу через активні програми, щоб люди швидше вилітали від виплат. Обов'язкові тренінги, короткі курси, субсидії роботодавцям на працевлаштування. Це може навіть коштувати в коротку, але зменшує загальну суму Bürgergeld у середньотривалому періоді. Тобто задолбать справками і курсами так, що на роботу летіти будуть всі просто відпочити. Всі ці інструменти вже є в арсеналі Jobcenter, але ми розуміємо, що відповідно до нових реалій діяльність Jobcenter стане жорсткішою настільки, щоб ось ці 10% економії собі назарізати таким чином. І відповідно ж вони будуть просити голосувати і приймати закони для того, щоб в них була законна можливість зрізати і діяти в рамках правил, котрі прописані і всім відомі. Це вам не Україна, де можна там рознарядку якусь запустити і тихенько зріжуть ці видатки. Ні, тут це Німеччина, це потрібно зробити, скажімо так, по вертикалі з самого верху. Тому ми будемо знати, коли приймуть це, і відповідно будемо розуміти, надіюся, те, що я вам розповів, як це буде відбуватися. Чому різкої рубки не буде, і це, ймовірно, добра новина. Тому що 10% економії – це, звісно, красива ціль для ЦДУ, ЦСУ і персональна для Мерца. Але SPD і Барбель Бас відкрито проти чистого урізання. У коаліції арифметика проста, без SPD ніяк. Тому рішення швидше за все буде компромісне. Не 10% того, як хоче Мерц, відповідно ЦДУ, ЦСУ, а я думаю, зійдуться десь на 5 або ось цих цільових 7% загального дефіциту бюджету. Це цілком логічно. Інструменти ми вже з вами проговорили, як це буде, але різниця, відповідно, буде в ось цьому градусі жорсткості ось цих контролів, зрізань і таке інше. Тобто, якщо планується CDU, CSU на 10%, то буде на 5-7. Відповідно, це торкнеться менше людей, буде трошечки легше, скажімо так, Jobcenter не буде настільки сильно свирепствувати, як би міг, на там 3 чи 5%. Тому очікуємо м'якіші пороги, перехідні періоди, винятки для вразливих груп, більше морквинок, менше палиць. І тут же ж, якщо А, то Б. Якщо зменшать відповідно ось цю економію до 5 чи 7%, а звідки ж вони гроші возьмуть на дефіцит бюджету? Тоді дірку доведеться латати перекладкою всередині самого бюджету. Це такий собі реалістичний фінт. Частково зняти навантаження з ядра бюджету через нове 500-мільярдне інфраструктурне спецфондовище. Ось це. Наприклад, частину будівельних інфраструктурних витрат оформити звідти, а вивільнені гроші пустити на ось цей ось дефіцит. Але важливо тут знати, зафіксована в Конституції додатковість на ось ці кредитні гроші мають йти на додаткові інвестиції, а не на соцвиплати. І не як пряма латка для дір. Тому що після вердикту до Конституційного суду в 2023 році про незаконний трансфер у 60 мільярдів у КТФ влада дуже обережна із ось цими перекладками. Та опосередковано звільнити місце ж все ж таки можуть. Показові кейси вже обговорюють: залізниця, лікарня, цифровізація, що фактично дає кисень ядру бюджету. І саме це, до речі, критикують і опозиція, і експерти, тому про це будуть розмовляти. Щодо того, щоб перевести новоприбулих українців з 1 квітня, ось це звучить на Asylbewerberleistungen, тут політично це звучить гучно, по грошах реально майже нуль економії це буде. Давайте от що у нас лежить на столі. Є ідея, що новоприбулі українці замість Bürgergeld отримуватимуть Asylbewerberleistungen. Там нижчі ставки. Але у підсумку для федерального бюджету економії нема. Мінус 1 ціла всього лише 0,3 мільярди євро по Bürgergeld. Але вони перекладаються плюсом відповідно на 1 мільярд 375, навіть трошечки більше, по Asylleistungen в землях і комунах, які федеральний рівень все одно далі компенсує. Тобто нульова взагалі арифметика виходить. Так, самі ставки нижчі для самої особи Asylleistungen у 2025 році це 441 євро, тоді як Bürgergeld для одної людини 563. Але різницю з'їдає те, що інші витрати і ризики з'їжджають на Länder Kommunalen і знову лягають на федеральні компенсації. Тому реально ніякої економії в цьому немає. Бюрократія зростає, а не зменшується. А у проєкті ж прямо рахують додаткові адміннавантаження. Хай невеликі, але ж в абсолюті. Тож, якщо на це все подивитися цифрами, а не популізмом. Перекласти українців на Asylbewerberleistungen – це радше популістський хід повністю, ніж реальна якась бюджетна панацея. Швидше ми побачимо точкове ужорсточення доступу до виплат і умовності, тобто санкції, обов'язкові курси, ліміти житла, ніж велику зміну взагалі ось цього режиму. Хоча, попри все, ця новина є позитивна, як на мене. Поясню чому. Так, вона зачепить багатьох, але добра частина в тому, що ми тепер вже розуміємо масштаби і механіку, як все це відбувається. Не темний ліс, а зрозуміла траса. Що це означає по-людськи? Буде жорсткіше, але прогнозовано. Санкції, більше умовності, ліміти по житлу, контроль вже котрий раз кажу. І це, ймовірно, буде не на 10%, а приблизно на 5-7%. Тобто без якоїсь тотальної рубки. Взагалі майже це не торкнеться, це пенсіонерів і людей з інвалідністю. Ви на соціалі знаходитесь, а не на Bürgergeld, і це захист іншого рівня. Тому вам переживати в даному випадку на даний час, відповідно до новин, взагалі ні про що. Щодо новоприбулих, історія про перевід з Bürgergeld на Asylbewerberleistungen дає економії не так багато, але дає купу бюрократії. Тому швидше за все, також ця історія не про вас буде, це буде тільки популістичні заяви. Ті, хто чесно і також системно інтегруються, курси роботи, практика, також в зеленій зоні. Ви йдете і спокійно там виходите на роботу, коли потрібно. В зоні ризику, звичайно ж, ті, хто знайшов, можна так сказати, ось цю точку комфорту і не рухається до роботи. Ну, скажімо так, це очами держави як виглядає, тому що багато є, хто просто знайшов точку комфорту і сидить там в лагері на Bürgergeld, йому нормально, або взагалі зі знятою квартирою, або працює там по чорному, там ноготочки робить, чи десь також по чорному, і таким чином, як то кажуть, і рибку з'їсть, і те саме. Ось. Тому запит суспільства і бюджету є оптимізувати систему і, відповідно, таких отримувачів, тому чекаємо на ось жнива в даній категорії. Тому висновок можемо зробити взагалі простий: інформація дорівнює контроль. Ми знаємо, де болить і як будуть лікувати. Тож без паніки, з планом і все буде окей. Не так страшно, як намалювали нам все це передвиборчі заголовки. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайка, підписка, телеграм і побачимось.